Так, ще одна кухня, яка була зараз змонтована з одних квартир, це є кухня з ДСП повністю. З особливостей, то є в більшості випадків це є посудомийка монтована на цю сторону і на цю сторону йдуть для сміття і різні сантехнічні норми. Тут захований котел. По шухлядах прихованого монтажу всі йдуть. Плавно відкриваються, закриваються. Ручка гола йде по периметру на посудомийку для зручності зроблена по висоті, щоб було зручно відкривати, закривати. Так само тут вже для баняків, для того і всі решти. Для лічильника. Тут є для витяжки і знову ж таки доступ до всього, що все є з дотягом.